Дітки, я пропоную нам скласти речення, а допоможуть нам в цьому картинки та стрілочки. Роздивіться картинку. Скажіть, що ми взимку одягаємо? Взимку одягаємо шапку. А ще що? Взимку одягаємо шарф. Взимку одягаємо теплі штани. А ще що? Взимку одягаємо теплу шубу. А ще? Взимку одягаємо теплі шкарпетки. Молодці! А що ж відбувається взимку з тваринами? Їжачок що робить? Їжачок впадає в сплячку. А з зайчиком що відбувається? Зайчик змінює колір своєї шубки з сірої на білу. А з ведмедиком що відбувається взимку? Взимку ведмідь впадає в сплячку. А що жук-сонечко робить взимку? Жук-сонечко засинає. Дітки, а хто до нас прилітає зимувати? Взимку до нас прилітають снігурі. Ви великі молодці! Ви попрацювали просто клас!